Що саме змінилося з лімітами на карткові перекази влітку двадцять п'ятого року та що обов'язково варто знати? сорок чотири банки, включаючи п'ять державних та дві фінансові установи NovaPay та RosetkaPay, підписали спільний меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських послуг. Метою цієї ініціативи є об'єднання зусиль банківського сектору для протидії фінансовим злочинам та посилення фінансового моніторингу. Підписаний меморандум передбачає поступове посилення обмежень щодо проведення вихідних переказів. При цьому всіх клієнтів було вирішено розділити на три групи ризику: низький ризик, середній ризик та високий ризик. Для клієнтів, що потрапили до групи високого ризику, банки, які підписали меморандум, встановили ліміт на вихідні перекази до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. А для клієнтів низького та середнього ризику з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Причому ці обмеження вводяться на всі можливі перекази, включаючи як перекази з картки на картку, так і перекази за реквізитами рахунку, тобто ІБАН. Але з першого червня двадцять п'ятого року ці обмеження були посилено. Причому для клієнтів високого ризику він залишиться на рівні п'ятдесят тисяч гривень на місяць, а ліміт на вихідні перекази для клієнтів середнього та низького ризику буде знижено зі ста п'ятдесяти до ста тисяч гривень на місяць. Для того, щоб мати можливість переказувати з банку до банку більші суми, треба буде надати до банку документи, що підтверджують джерело та розмір доходів. Кого не стосуються ці обмеження? Обмеження не стосуватимуться клієнтів із підтвердженими джерелами доходів, а також волонтерів та благодійні організації. Також банки не будуть обмежувати перекази між власними рахунками клієнтів у межах одного банку.